Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: перепливімо на той бік, і, зоставивши народ, беруть його з собою, так як він був у човні. Були ж інші човни з ним, і знявся сильний буревій, і хвилі линули в човен, так що він уже наповнювався водою. А він був на кормі і спав на подушці. Вони збудили його і кажуть йому: Учителю, чи байдуже тобі, що гинемо? Тоді він став, погрозив вітрові і сказав до моря: замовкни, ущухни, і затих вітер, і настала велика тиша. Тоді сказав до них: чого ви такі боязкі, ще досі не маєте віри? Страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: хто це такий, що йому вітер і море послушні?
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Господь Бог перебуває разом зі своїми учнями, учнями, які є свідками чудес, учнями, які пішли за ним, покинули все, і саме вони перебувають разом у човні. Господь задрімав на кормі човна, на подушці. Почався великий вітер, почало човном кидати, і, звичайно, що страх спаралізував учнів, апостолів. Вони почали бігати, метушитися, не знати, що робити. Потім нагадали, що з ними є Господь, прибігли, щоб його розбудити, також запобігти тому, щоб він не загинув. Але що Господь робить? Він стає, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. Тобто він наказав: море вщухне, вітер вщухне. Я є господар, бо Господь є господарем всіх природних стихій. І тому дуже важливо в житті є пам'ятати, що жодна стихія, жодна буря життєва чи навіть природна не є перешкодою у тому, щоби бути з Богом. Навпаки, вона спонукає нас прибігати до Господа Бога. Вона нагадує нам, що є той, хто є над цією ситуацією.
І нашим завданням, перебуваючи тут на землі, у човні, є пам'ятати, що Господь є в нашому човні, що Господь є в нашому житті, навчитися довіряти Йому. Бо бачимо, апостоли були свідками чудес, але все рівно боялися. Тобто вони вдосконалювалися, вони вчилися. Так само і ми в нашому житті вчимося довіряти. І ми також покликані вдосконалюватися і йти до святості. Йти до святості – це означає дозволити війти Богові в наше життя і освятити Його, дозволити Богові діяти через нас, бо Господь не має інших рук, крім наших, щоби допомагати. Господь не має інших ніг, ніж наших, щоби нести добру новину. Господь не має інших уст, ніж наших, щоби підтримувати, щоби молитися. Отож пам'ятаймо, що в нашому житті, в нашому човні є Господь. І не даймо йому задрімати. Будьмо з ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!